Так. В нас оновлення в Brawl Stars вийшло вже давно. Ну, я думаю, ви це всі знаєте. Проблема була в цьому, що новий бієць зламав всю гру. І ось вам причини. Дві фотки вам покажу, як він зламав всю гру Brawl Stars. В нас тут в клубі вже 5 подарунків, а ще 10 днів, до речі. Так що, от навіть дивіться. Ось цей от Руслан, він казав, що він відіграє все в кінці. Коли будуть вже всі білети в нього, він все відіграє. Так що в нас залишається, по суті, тільки 4 людини, які ми не знаємо, як будуть грати. Ми маємо надію, що вони пограють. Ще вийшов Базлайтер. У мене на ньому вже 860 кубків. Перше золото. Ну, я думаю, ви бачите, що я на ньому граю, не тримаюся. Дуже хочу титул на нього. Так що хочу сьогодні попушити його. Вийшов вже скін Бопі Бібі. Спочатку я думав його купляти, але в мене і так дуже багато скінів на Бібі, так що не буду. На Джесі теж не буду, на Кольта. Ну, на Кольта теж нема смислу, тому що перший він дорогий, другий всяке таке. Ну, коротше, єдиний скін, який я би купляв, то Вольт. Тому що в мене на Вольта ніяких скінів нема, але Вольта нам роздадуть безкоштовно. Так що купляти скінів я, напевно, не буду ніяких. Ну, з нової колекції я маю на увазі. В мене, до речі, вже багато хто з друзів повибивали легендарні призи вчора. Їм повипадали скіни. Деяким моїм друзям повипадали, наприклад, я знаю, Пенні випало деяким, та фігурка Пенні, комусь Кіт, комусь там комусь Лола, комусь там інші скіни, там Деріл, всяке таке. Багато хто вже вибив скіни. А всі знаєте, як це зробили? По тактикам якихось там ютуберів. Хтось по тактиці Холдіка, хтось по тактиці якогось там ще ноунейма по імені той. Якийсь там Робзі, ще хтось. Ну, коротше, тисячу людей, тисячу тактик було. І всі вони працювали, як казали мої друзі. А я замість того, щоб зачекати і подивитися хоча б на якусь тактику, я замість того почав відкривати зразу, як тільки вони вийшли. І ну, в перші хвилини, коли вони вийшли, я їх вже забрав. І через це я навіть не побачив, якби, ті тактики, отримав якийсь там сверхрідкий приз і все. Але завтра буде ще один приз, я його вже відкрию по тактиці. Вже просто так відкривати я не буду. Чому в мене таке погане приземлення?
Так. Заодно ви оціните мою гру на базлайтері. Я на базлайтері вже дуже добре навчився грати. Так що я думаю, ну, я не буду анскілити, як завжди. До речі, хто пам'ятає, як ми пушили Брока на стрімі, хто був, то я вам зразу скажу, я Брока не запушив так і. Чому в мене м'яч не туди летить? Ну, це несправедливість якась. Добре, перша катка, ми програли її.
Buzz Lightyear, come in.
Ми першу катку програли. Ну, шкода, що сказати.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
З друзів в мене ніхто не грає. Обана, а він щось, я бачу, почав пушити базлайтера, а ні. Поздавалося. В нього на базлайтері 400 майже кубків. Ну, зі всіх моїх друзів я маю найбільше кубків. Ще трошки до нового ящика лишається. Але я багато каток позливав, так що мені ще повертати треба багато. Ой, в мене впав телефон. Хто хоче, щоб я запустив стрім по пушу базлайтера, пишіть в коментарях, ставте лайки.
Batteries are fully charged and ready to go.
Так. Ну чому в мене ульта не юзнулася? А, в мене тімейт взагалі АФК. Ну, я не знаю, це несправедливість, в мене тімейт встав в АФК ще й з м'ячом.
To infinity.
Він з м'ячом став в АФК. То справедливо? Я не встиг. Ну, мене б і так тоді забрали. І давайте я вам зроблю міні-тір-ліст по найліпшим ну, режимам на базлайтері. Як по мені, найліпший режим це крила. Тому що на крилах найбільший урон і всяке таке. Але на крилах треба вміти грати. Так що, якщо ви не вмієте грати, я вам рекомендую грати тільки на мечі. Тому що на мечі скіла взагалі не треба, тап-тап по екранчику і все. Якщо ви вмієте грати, то я вам рекомендую крила. Ну, а якщо вам без різниці на кубки, на пуш, ви просто хочете пограти, ну або в деяких картах, то беріть лазери. Але лазери найбільше скілозависимі і, напевно, найменше, ну, і найменше урону зносять, і вони найпоганіші.
Lightyear at your service.
Так що, хто просто хоче пофанитись, не попушити, тоді беріть вже лазери. Але якщо ви пушити будете, тоді беріть меч або крила. Лазерів ніколи не беріть. Добре, ми забили перший гол.
І я собі поставив ціль запушити титул. Типу я можу грати навіть на лазері, ну, мені на кубки без різниці. Я за кубками не женуся. Мені потрібний титул. Я хотів його запушити там перший в світі, можливо, другий, третій, четвертий. Але розумів, що це важко, так що вже я попав мінімум в топ-100 або ще більше. Можливо, вже в топ-1000. Я не знаю, скільки хто запушив тих титулів. Тому що є люди, які мають 100 кубків і вже титул мають. Хтось має 2000, хтось має 3000 кубків і ще титула не має. А хтось має 100 кубків і вже титул має. Все через те, що хтось просто зливає ці катки, а хтось грає і не зливає. Добре, ми виграли ще одну катку, запушили кубки, як сказати. Але щоб мені давали кубки вже, як це правильно сказати, в ящик, то мені ще треба одну катку виграти. От в мене в кожній катці є базлайтери. В кожній катці базлайтери. В кожній.
Blast off!
І я не знаю, як чесно з цим боротися, з тими базлайтерами, які просто в мене в тімі, тепер в мене в тімі перестали взагалі базлайтери бути. Раз на три катки там можуть попастися один базлайтер, а так, щоб вже всі три за базлайтерів, ну такого вже просто нема в мене в тімі. А в супротивників чуть не кожна катка 2, 3, 4 базлайтера, ну 4 це вже перебор. 2-3 базлайтера завжди.
Buzz Lightyear at your service.
Ну, один мінімум завжди є. А в нас я один базлайтер. Ну, у них теж один. Ну, коротше, в них часто базлайтерів кидає, нам ні. Мені ні. Мені на базлайтерів чомусь не везе. І через це я почав зливати катки тепер. Ну, якраз через це я і. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, ні-ні-ні-ні. Я не встиг забити гола. Ну, добре. Не забили, то не забили.
Buzz Lightyear to the rescue.
Так. М'яч відкинули, добре. А ми злили ще й катку злили. Це факт. Ми злили катку. Круто. Ще дві катки до 6 тисяч.
Blast off!
ММР. Не ММР, а очки мастерства я попробую запушити. 6 тисяч. Лишиться 2 тисячі, це по суті 20 каток мені виграти. Плюс-мінус. Ну так, якщо виграти, то 20 каток. І я запушу все. Я запушу перше золото, потім мені треба виграти. Ви тільки вдумайтесь, 80 каток.
щоб запушити третє золото. Але це буде важко зробити, за сьогодні я цього точно не зроблю. Завтра виходить оновлення в Squad Busters. І я ще й Squad Busters мушу грати. І в мене просто не лишиться часу запушити так скоро. Так що пуш, напевно, ну, титул я, напевно, запушу до кінця наступного тижня. Ось так. О, ще один міфічний, другий за сьогодні вже. Ніхто не грає, як завжди, з друзів нормально. І ну, дивіться. Базлайтер. Імбовий бієць. Рекорд сезону в мене. Ласт катка до рекорда побитого. Щоб рекорд побити. Базлайтер імбовий бієць. Як завжди, вже там хтось знайшов якісь баги, щоб мали снаряження на базлайтері. Не знаю, як вони це роблять. Три режима. Бієць доступний до 4 лютого. Ну, що сказати. Бієць крутий. Бієць непоганий, це точно. В мене є вже перше золото на ньому, але я ще не забираю ніяких нагород. Ну, дивіться, так само, як я не забираю ще нічого на шейді. У мене на шейді теж ще 5 нагород висить. Ну, ось так. Тепер ще в мене висить нагороди на шейді, базлайтері. Ще на кому? На Дерілі, на Розі. Ще на кому, ще на кому. Так. А що більше ні на кому не висить майстерство? Та ну. А що так мало кредитів? А що в мене так мало кредитів буде? Добре, давай тоді порахуємо ще на останні хвилини відео, скільки в мене кредитів будуть для нового бійця. Тут 200 кредитів, тут 400 кредитів. І тепер рахувати бійців. Значить, 475, навіть 400, 500, ой, 5, 550, ні, стоп, 200, 600, 600, 750. Тут ще 825 буде. Вже 825. Ще тут 100, 925. Ще де є кредити? 925, ще тут є. Це 1000 рівно. 1075.
Ну і по суті вже все. 1075. Ну, на нового епічного бійця хватає. А ні, ще тут є, але тут вже не кредити. Добре. Ну, якось ось так в нас по кредитам виходить. Давайте ще запушимо одну катку. Не запушимо, виграємо. І все, я думаю. На сьогодні буде кінець вже з відео. От про що я кажу? Проти мене завжди три базлайтера, а за мене, я думаю, навіть нічого говорити не треба. Тому що базлайтерів за мене нема. Тільки я один. Я не встигаю просто атакувати за ними всіма. Майже виграв. Там було важко. В мене мінус інтернет. Мушу АФКшити, щоб він перестав лагати. Ні-ні-ні, будь ласка. Це я не знаю. Це якась несправедливість. Ну як так зливати?
Batteries are fully charged and ready to go.
Я постараюся знімати відео ліпше тепер, монтажувати їх більше. Ну, так як скоро канікули зимові, так що відео будуть виходити, напевно, частіше.
Come in peace.
Ну, про це я нічого не скажу вам, бо сам ще точно не знаю. Ні, боже, я не відкинув м'яча. Ну як? Все, це луз. Все луз.
Lightyear.
Вже навіть нема смислу нічого робити. Вже і знову гіпер просто. Ну, якось ось так.
Buzz Lightyear.
6 тисяч ми не запушили. Я буду пушити зараз. Ще я б хотів спитати, як ви думаєте, купляти Бопі Бібі? Ви скажете, ну за 300 гривень, то ні, не купляти, я думаю. Але нагадаю вам, хто не знав, що вона продається ще тут
Mr. Bat says hi.
за геми. Так що тут я купити її можу, по суті. Вона буде унікальним скіном, так що купити можна. А тут вона вже є? Тут є Бопі Бібі. Бопі Бібі. Перший, другий скін на Бібі. Ну, можна купити. Побачимо. Ну, а з вами був, як завжди, я Lenzy. Всім до зустрічі і всім пока-пока.